Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Як у вас справи? Херсон, рідненькі, дорогенькі. Як у вас справи? Як сьогодні пройшов там день? Напишіть, будь ласка. Я думаю, що сьогодні більш-менш добрий день був. Будь ласка, напишіть. Перегорнула всі новини в інтернеті. Нічого такого про Херсонську область, рідненькі, не побачила поганого. Хай буде так. Хай буде все добре. Давайте з вами подивимося на завтра разом прогноз. Спитаємо інформаційне поле. Як завтра? Завтра буде понеділок у нас. Понеділок, двадцятого лютого, пройде день у місті Херсоні. Місто Херсон, рідненький. Давайте з вами разом подивимося підсказки інформаційного поля. Завтра Херсон, обласний центр. Які будуть події військові? Дивіться, така іде оборона. Оборона від цих пострілів іде. Трошки коло води є сум, такий настрій депресивний є, але оборона, і буде вона підвищуватися, будуть все це робити для того, щоб бути обороноздатними і для вашої радості. Це ж приємно бачити. Дякуємо, інформаційний простір. Будь ласка, підскажіть, чи будуть обстріли, люди дуже переживають, руйнування, чи будуть жертви чоловіка, як, як людям себе поводиться у місті Херсоні, мирним жителям? На завтра, двадцяте лютого, двадцяте февраля дві тисячі двадцять третій рік. Будь ласка, підскажіть. Завтра вам буде опять гуманітарка, будуть виплати завтра. Завтра будете знати іще про хороші новини. Все для того, що вам повишається е, ну, життя матеріальне, ресурсне, гуманітарка. Будете довольні. От побачите, все з любов'ю до вас робиться. Так, чого важко? Яка неізвісність? Будемо всі переживати із-за цих і дивитися новини, що готують оця річниця наступу. Оце ми цього і боїмося. Ми все думаємо, все гадаємо, дивимося телевізори. Завтрашній день показало, що більш-менш спокійний. Дякуємо. Простір. Херсон на завтра. Чого Що людям чекать? Яких новин? Місто Херсон мирним жителям? Що їх чекає? Будь ласка, мадам Ленорман, оракул Ленорман. Так, що тут з дітками? Так. Якесь об'єднання, будемо з-, проясниться якісь, якась ситуація. Да, ми будемо переживати, будемо переживати. Які-то препятствия за військових, за наших військових ми будемо переживати. За оборону, за військових. Трошки, так, що таке? Їй випала одна карта негативна, карта, карта, ну така карта випала одна. Не дуже хороша ця карта, це якісь ссори і, м, ну, карта труни, карта гроба, вона випала. Що це, що це за буде, що це може бути? Будь ласка, підскажіть. Чого? От лис, от ворога коло водички ми будемо знати, що коло води ворог злющий, злющий, агресивний. І випала карта от труни, гроба. З чим це пов'язано? Давайте будемо думати, що це пов'язано з ворогами. Не з, не, не з нашими мирними жителями. Карта гроба. Що це за карта гроба? Що за ворог? Чого він лютує у Херсоні коло води? Бу-, будемо багато розмовляти про це. Да, опять показують, будемо опять... Завтра про щось будемо про ворога, який коло води, буде багато розговорів. І та карта випала. В общем, завтра буде він розлючений. А мирному нас-, населенню щось буде, якісь неприємності від ворога? Знаєте, інформація, інформація прикривається. Вони нам хочуть розказати і не хочуть розказати. Ну, це буде інформація, дивіться, закрит, закрита інформація і відкрита. І вони чогось нам не розказують про якесь об'єднання. Про якесь об'єднання. Ми завтра будемо знати. Будь ласка, підскажіть, чи може бути щось від ворога в місті Херсоні лячно? Чи будуть якісь страхи від обстрілів, чи будуть попадання руйнування? Хай не будуть. Ну, чи можливі? Є така можливість на завтра міста Херсон? Чи буде все спокійно?
Ну, от уже тут, тут трошки підсказала, що постріли будуть, він буде подлічать, постріли будуть. Дивіться, вони десь там якесь время суток будуть постріли такі подленькі, щоб там ніхто із, із людей не попав. Так, працюють дуже важко над обороною. Так, трошки, може, завтра будь лячно від ворога. Трошки все одно він завтра напугає. Ну, от щось таке з неба. От, ну, так як по воздуху. По воздуху щось може бути. Давайте будемо молитися, щоб цього не було. Херсон. Херсон, Херсон. На завтра, понеділок, двадцяте лютого. Які будуть енергії дня міста Херсон для мирного населення, для тих, хто живе у городі? Дивіться, якась допомога буде їхати ще. Да, немножко буде там стрілять. Так, віримо, як діти, в добро. Гроші, допомога буде, соціальна допомога завтра йде. Трошки, може, десь будуть, ви будете чуть, значить, не боїмося, будемо уважними. І просто, коли це вже буде, щоб людина ніде не ходила, щоб не зачепила чоловіка. Отакі підсказки на Херсон. Давайте. Антоновка. двадцяте. Антоновка. двадцяте лютого. Що чекати мирним жителям по поводу обстрілів, руйнувань або буде все добре? Вот Антоновка идет в жертвенном положении від подлых деяний врага, а на Антоновке можуть бути якісь неприятності від ворога. Будьте уважні. Чорнобаївка. Чорнобаївка, Херсонська область. Чорнобаївка, завтра, двадцяте лютого. Що чекати мирним жителям? Так, там буде дуже добра, там буде дуже добра зміна судьби. Щось посилюється над обороною, щось працює, їде, там, там буде все гаразд. Чорнобаївка, все гаразд. Інженерне. двадцяте лютого. Будь ласка, підскажіть, селище Інженерне, Херсонська область, як завтра будуть справи для мирного населення? Люди питають, чи обстріли, чи руйнування будуть. Так, Інженерне. Будете ждати обстрілів, будете оці ілюзії питати від військових, щось у небі, там будуть сирени. Друг друга утішайте, успокаюйте. Бояться будете кудись іти, тому що ці будуть сирени.
Так. Вони замахуватися будуть, сирени будуть, но должно бути все спокійно під ангелом-охоронцем. Так. Берислав. Берислав. Херсонська область, понеділок, двадцяте лютого. Що чекає мирне населення? Берислав. Берислав. На Берислав трошки, м, Берислав трошки жертва від обстрілів вій- від військових. Город трошки жертва. Іде добра дуже оборона, но все равно ворог туди что-то там буде беспокойство. У Бериславі. Від, ворог, від ворога може бути якась неприємність? Будь ласка, скажіть. Завтра, понеділок, двадцяте. Може бути неприємність. Е, чи лю- людина должна бути уважна, должна бути у людина уважна. Якщо той, не дай Бог, обстріли, треба ховатися. Чоловік, людина може бути, ну, ранена или что-то. Вот Борислав, будьте, будь ласочка, уважні. Борислав трошки так, є енергії не дуже. Так, Козацьке. Козацьке. Завтра, двадцяте лютого. Що чекає Козацьке? Козацьке, будете сумувати, про воду переживати. Іде оборона, весь мир за вас. Там дуже багато йде для того, щоб обороняти. Ну, сильно таки печаль, печаль козацька коло води, за води переживаєте. А так, мирним жителям щось, є якісь ризики від обстрілів, Козацьке? Да, є ризики, але будете знати, що є перемога. Є в район, е, ви узнаєте, в Козацькому будете цьому радіти, що в деяких містах для вас важливих наші хлопці вибороняють, і є карта така победы, несуть гарні новини. Так. Білозерка, Херсонська область. Завтра двадцяте. Що чекать мирним жителям? Це про все про вибори дивимося. Чогось Білозерочка така боїться, боїться підсилення, там оборона йде. Е, м, боїтеся, боїтеся чуть-чуть обстрілів. Так, там буде оборона, всі можливості на Білозерки. Так, радость буде, Білозерка буде радость. Ну, ну, так, щоб не будете ви, ви будете, не будете ви кудись там хотіти їхати і йти. Надо бути вдома, ідуть якісь події, движення, підсилення, оборона. Будьте вдома, трошки, може, буде страшнувато, Білозерка, мирному населенню.
Мирному населенню як? Так, будьте уважно. Будьте уважні. Вроде бы і, пи- і должны і от обстрілів трошечки і передохнути, а потім неожиданный момент, щоб людина там не пострадала в Білозерці. Будьте уважні. Будьте уважні, рідненькі. Добре? Так. Правий берег Херсонської області. Поки подивилися. Давайте тепер подивимося Гола Пристань. Завтра мирним населенням, мирне населення, це вже йде лівий берег, окупований Гола Пристань. Що? О, в окупації, в бездіяльності, документи, документи, гроші, не знаєте, що робити. Ну, знаєте, що страшно дуже від обстрілів, не знаєте, що вам робити. Якісь тяжко, але є якісь допомоги, виплати і карта якихось гарних новин є. Олешки, двадцяте, двадцяте лютого, окуповане. Олешки, що мирним жителям чекать? Олешки, Херсонська область. Так, в ілюзії вас вводять. Так, Олешки, там буде оборона. Буде оборона для того, щоб ви були як раніше. Буде оборонятися. Олешки, буде оборона. Всіми возможними засобами. В Олешках чогось погано з ресурсами. Мирному населенню, що чекать? Олешки. Там будуть з- зустрічатися е, м, ворожі, наші війська з ворожими. Да, от Олешки буде страшненько, там буде боротьба, вам буде страшно, рідненькі. М, Переживіть ц- цей день, будь ласочка. Будь ласочка, це для прояснення ситуації, для того, щоб було добре. Будь ласка, не хвилюйтеся. Нова Каховка, Нова Каховочка. Завтра, двадцяте. двадцяте лютого. Нова Каховка. Враг буде подлічать. Буде работать над подлостями, які то з водою зв'язаними. Буде оборона, будете боятися. Буде якийсь повод для радості обязательно коло води. Но подлічає ворог, з водою подлічає. Там должно решиться, решиться должна ситуація, Нова Каховка на покращення, так як, да, так як і раніше було, де ідуть енергії, так як раніше було на покращення. Таврійськ, двадцяте. Таврійськ, двадцяте лютого.
Давайте подивимося, лівий берег окупований, що чекає мирних жителів. О, переживання будуть, е, м, українські військові е, будуть е, силу при, приймати, будуть движення буде на Таврійськ, будете переживати. Будете переживати Таврійськ. Будьте уважні, бережіть здоров'я, бережіться, бережіть себе, успокаюйте. Завтра трошки можуть бути переживательні момен- моменти мирним жителям Таврійськ. Да. Да, там з Таврійська може бути уход, уход ворожих військ. Такий гостренький, будете переживати. Таврійськ. Так, Каховка. Місто Каховка, лівий берег. Завтра, понеділок, двадцяте. Що чекає мирних жителів. Так. Карта вибора, виплат і опять боротьба. Да, будуть там стріляти, буде движення. Там в- виплати будуть, вам якась допомога, виплати вводить будуть в ілюзії. Окупаційні війська будуть вводити вас в ілюзії, будуть щось обіцяти, і вам важко, що ви вдома, і вам важко це восприймати. Так, і ще раз Каховка. Завтра понеділок, Каховка. Що з водою? Прояснення на- з водою буде. Ага, окупаційні війська будуть щось стріляти в Каховці, будуть стріляти. Стрілять будуть. У небі щось там буде над Каховкою. Так неожиданно, цього ще ви не знаєте. Каховочка, що, ру- що мирним жителям чекати на завтра? Каховка. Там буде щось документально рішатися, работать много на визволення, на обнулення. На... Ой. В общем, якісь такі події там будуть, потім напишіть, будь ласка. Там якісь рішаються вопросы документальні. Документально буде щось рішатися в Каховці, документи на уровні щось города якогось якісь. Так. Давайте подивимося ще. Горностаївка, лівий берег, Херсонська область, завтра, двадцяте лютого. Все, що ви пишете, я ще сьогодні під, під, піддивляємося. Горностаївка. Подвешенное состояние від, від ворожих військових. Будете сумувати чогось дуже. Як, дуже Горностаївка, будете переживати від, від, е, від, від, від військових подій. Будете переживати. Підняти меч вгору, Горностаївка. Бережіть себе. Велика Лепетиха. Велика Лепетиха, двадцяте лютого.
Що чекати мирним жителям? Подвішене теж состояние таке саме, м, таке самісіньке від е, м, подвішене состояние від військових подій. Трошки буде страшно, але буде повод для радості. Повод для радості у вас буде. Якісь військові, наші військові будуть, ви будете, ра- будуть поводи для радості від наших військових, від подій. Подивилися з вами правий берег, лівий берег на завтра. Можливі події по кожному містечку, яке коло водички, які люди живуть коло водички, ріднесенькі. Е, Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші, за ваші коментарі добрі, за ваші побажання, за ваші подяки. Я вам дуже-дуже дякую за, за нашу дружбу, за наше спілкування. Я вас дуже всіх люблю. Я вам дуже бажаю всім миру. Я вас прошу, давайте, побажа... давайте разом бажати миру в Україні, в Херсонській області, Запорізькій, на Донецьку, на Луганську, у Харкові, в Криму, по всій Україні. Хай буде мир, хай буде мир, хай всі сили світлі стануть на захист цієї української землі і всіх людей, які тут живуть і люблять свою рідну землю. І це ці міста, селища, де вони живуть. Будь ласка, напишіть мені, як у вас там справи, як проходять ваші дні, які у вас запитання, що ви хочете подивитися, щоб ми з вами спитали. Я буду дуже чекати ваших коментарів, ваших е, розповідей і ваших побажань, що ви хочете подивитися, подивитися, щоб ми з вами глянули підсказки в інформаційному полі. Обнімаю кожного з вас. Тихого нам понеділка, тихого нам, тихої ночі, тихого понеділка, спокійного, мирного неба. Любимо, дружимо, обіймаємо один одного. Ми разом, ми разом. Одне велике українське серце. Люблю вас усіх, люблю. Дякую.